Всім привіт! І сьогодні я знову зі своїм металошукачем буду копати на пляжі Патонг в Таїланді. І в мене вже є перші знахідки. А, ну, такі знахідки звичайні, але вони є. Є ось така квіточка, а, зачеплення, ну, такою штучкою, коротше, заколочка. Також є якась штучка, ну, напевно, якийсь бігу- від бігунка, від якась, від якоїсь сумки. От така штука. Я думав, що срібло, але це звичайний метал. І вже є в мене перше срібло. Ось таке гарне кільце. Всередині в цього кільця є проба, це срібло. І це перша моя тут гарна знахідка за сьогодні. А далі я буду вам показувати, що буде цікавого на цьому пляжі.
І ось такі знахідки я знайшов на цьому пляжі. Небагато, я походив десь дві-три години. Багато монет. Ось така заколочка. Ну, це сміття, можна так сказати. Собачка від якоїсь молнії, щось типу того. Виглядає як срібло, але це звичайний метал. І головне, що я знайшов, це от таке кільце невелике, але там є проба і це срібло. Добрі знахідки, тому що є срібло. Пляж більш-менш чистий, тому що я вчора одного камрада місцевого зустрів, і він на той момент нічого ще не знайшов. І дуже багато, дуже багато сміття, просто дуже багато. Я все збираю і потім викидаю, щоб зробити цей пляж чище. По монетках тут вийшло сорок три бати, це десь п'ятдесят гривень, тобто на кавуську буде. Ось такі знахідки. Всім бажаю гарного настрою, пишіть свої коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім пока-пока.